Доброго дня, друзі! Отримали знов штучний газон, декоративну траву, ландшафтне покриття. Штучна трава, хто як говорить. Але дивіться, показую. Насичений зелений колір, її щільність, висота 6-7. Це її основа. Ширина рулону йде 4 метри, але ми робимо будь-який розмір, котрий вам потрібно. Хто зацікавився, дзвоніть по телефону або замовляйте на нашому сайті. Відправка новою поштою та доставка по місту Миколаєву безкоштовна. Усім гарного дня!